Здравствуйте, шановні глядачі. Пам'ятаєте, я коли набирав стаканчики для посадки огірочків, я набирав неповні. Набирав по пів стаканчика. Посадили огірочки, і я обіцяв розповісти, чому я набирав по пів стаканчика. Ось прийшов час, розповідаю. Ось такі в мене сходи. Вирощую я на підвіконні, не в теплиці, без спеціальних ламп, без всяких там підсвіток і всього, і всього, всього решта. Тому така хитрість. Ось дивіться, він трішки потягнувся. І щоб зробити з нього гарний огірочок, ми беремо звичайну земельку і ось так, ось так тепер я його підсипаю. От я його підсипав, підрівняв, залишив містечко для того, щоб поливалася водичка, не витікала. І подивіться на цей огірочок тепер. Ось він такий. А якщо був би стакан повний, і ми посадили, він би був ось такий торчав, отакий, ну як потягнувся. І було б нам погано його вирощувати. А так, дивіться саме, який чудовий виходить огірочок. Зараз ми підсипемо всі, і я покажу, як вони будуть виглядати всі у ящичку. Ну ось, позасипав я всі стаканчики, і подивіться, як виглядають тепер мої огірочки. Деякі ось зовсім як наче тільки посходили. Є трішки вищенькі. Ну ось отак, дивіться, їхній зріст. Ось так вони в мене виглядають тепер. Так що користуйтеся порадою. Гарного вам врожаю. Дякую, що дивилися.